Понад 220 років історії та нові можливості для майбутніх медиків. Навіть під час війни Харківський національний медичний університет зберігає якісну освіту та сучасні підходи.
Викладачі, які наразі працюють в університеті, вони також майстерно поєднують освіту, науку і практику. То є базою, фундаментом для навчання наших здобувачів освіти.
Сучасне обладнання, лікарня, освітні простори від бібліотеки до симуляційного центру. Тут теорія одразу поєднується з практикою.
Ці класи в нас обладнані надсучасним обладнанням, яке в собі поєднує і симуляційне обладнання, і реальне медичне обладнання.
Цьогорічна вступна кампанія стала для університету найуспішнішою за останні роки, та шанс потрапити до вишу у бажаючих все ще є.
А зараз активно дзвонять абітурієнти, які не встигли подати документи, тому ми до них відкриваємо додатковий набір. Це на спеціальності медицина, стоматологія на базі повної загальної середньої освіти, так на базі диплома фахового молодшого бакалавра або молодшого спеціаліста.
Також абітурієнти ще мають змогу вступити на спеціальність протезування, ортезування чи заочно на соціальну роботу і таким чином отримають можливість вчитися, лікувати і змінювати майбутнє.